Я квасолька. Всім привіт! Буде добрий вам обід. Мабуть, тут готують борщик, тож мерщій стрибаю в горщик.
Я солодкий бурячок, червоний товстячок. Мабуть, тут готують борщ, тож мерщій стрибаю в горщик.
Кожен знає, що морквиця у борщі немов цариця. Я смачна і вітамінна, я не гірше апельсина. Той, хто моркву в борщ кладе, до ста років доживе.
Ох, розхвалилася, дивіться, ти не схожа на царицю. Я від тебе красивіший, а ще я червоніший, у борщі я головний, борщ без мене не смачний.
Не сваріться, помиріться, кожен з вас у борщі згодиться.
Я картопелька гарненька, чепурненька і смачненька.
Гей, зупиніться, тут вже є квасоля і морквиця, а також я, пан Буряк.
А без картопельки вам ніяк. Тож мерщій стрибаю в горщик. Зі мною буде смачний борщик.
Я капусточка гарненька, круглолиця, чепурненька. Хочу борщик я швиденько, бо зі мною він смачненький.
Я червоний помідор, на кущі зростаю. Вітамінів багато я в собі вміщаю.
Нас всі люблять серцем, називаємося ми перцем. Кольорів багато маємо, жовтим, червоним, зеленим буваємо.
Я не вередуля, а гірка цибуля. Мікроби всі вбиваю, жалю до них не маю.
Я часник біленький, і такий пахучий, і такий зубастий, і такий пекучий. Мабуть, тут готують борщик, тож мерщій стрибаю в горщик.